320 тонн продуктів, серед яких крупи, мука, цукор, макарони, олія та м'ясо аграрії Тернопільщини зібрали для української армії. У п'ятницю вантажівки прибули у Харків у одну із військових частин. Там майже 2 дні їх розвантажували, передали харчі на склади Збройних сил України, звідти їх розподілять. Для бійців батальйонів «Айдар» та «Тернопіль» аграрії області придбали дві швидких. Супроводжував гуманітарну колону тернопільський підприємець Іван Чайківський. Каже, у машини швидкої для солдатів поклали подарунки, які подарують їм різдвяний дух.
Шановні наші захисники, від аграріїв Тернопільщини ми вам передаємо такий набір різдвяний. Це мед, ізюм, горіхи, кутя, щоб ви могли приготувати собі на святвечір куті, щоб ви себе почували як вдома.
І хай ця кутя буде для вас смачною, хай нагадує вам рідну домівку і додає ще більше ентузіазму, сили в боротьбі.
Справа чоловіків, які не на фронті, воювати добрими справами, переконаний аграрій. Тому дякує всім підприємствам та фермерам, які доклались до формування гуманітарного поїзда.
Українці маємо бути щирі, відкриті. У нас є обов'язок сьогодні. Держава дала нам можливість сьогодні працювати на землі, от, і не тільки на землі. От, і ми сьогодні повинні захищати державу. Звичайно, не всі можуть сьогодні йти ставати зброєю воювати. Хтось сьогодні і в тилу повинен працювати. Ми сьогодні працюємо в тилу для забезпечення продовольчої безпеки нашої країни.